Чарівного дня, шановні українці. Запитували в мене, чому бабусі в церквах гасять свічки. Пояснюю. Перш за все, з метою наживи для церкви, тобто їм піп каже гасити, ходити свічки для того, щоб збирати згарки. От. І свічка вона не дає, щоб догоріла, вони її гасять. Що відбувається на енергетичному рівні? В церкву приходять люди, ставлять якусь програму, щоб хтось там одужав, когось з полону повернули, щоб комусь захист був, от, комусь за упокій ставлять, щоб там душа померлого пішла далі. От. Ну, в них егрегор цей до Яхве рабом Божим, і після смерті він рабом залишається, не йде далі. От. І відповідно, що відбувається, коли свічка гасне? Коли свічка гасне, вона не виконує свою програму. Тобто ця програма не здійсниться. От. Відповідно, навіть коли ви вдома запалюєте свічку, вона має догоріти, щоб ваше бажання здійснилось. Тобто здійснюватись воно буде на енергії вогню, який живить все. На ярій силі, потужній такий, тейвазовський, тейваз кано змішаний. От. І навіть на день народження, коли загадуєте бажання, свічка має догоріти. А в ідеалі ще поставити окремо в подяку роду окремий пиріг, туди поставити свічку в пиріг і запалити, щоб подякувати за те, що ви є, щоб ви були сильними. І в день народження кожної людини, і вона має догоріти, навіть хліб має вогонь посмакувати і задимітися. Вона потухне, не хвилюйтеся, то все нормально. Потім цей хліб в ліс виноситься. От. А що ж відбувається в церкві? По аналогії, тобто ви поставили, щоб людина там упокоїлась, вона не упокоїться, бо її загасять. А гасять всі свічки. Ну, це великий фарт, якщо навіть хтось там практикує церковну магію, от, соборну так звану, то <laughs> щоб вона догоріла, щоб це справдилось, ну таке дуже рідко буває. Чому так відбувається? Тому що духи Божі, тобто біси церковні, які сидять в тій самій бабусі, вони на неї впливають і змушують гасити свічки. Тобто вона не думає навіть, що вона робить, вона ходить, просто гасить свічки і збирає ці згарки. З упокою, з народження, з хрещення, з умертвіння комусь там хтось на порчу робить, щоб здох. От, теж ці свічки не догорають, програми якби не завершені, вони не реалізовані. І воно просто не збудеться. Тому якщо ви хочете щось робити, то потрібно свічки самому робити в ідеалі. От у мене є, до речі, курс про свічну магію, можете придбати, там я розповідаю, як програмні свічки робити. От, тому що церковне, воно, церква заробляє на тому, що переплавляє ці згарки, і, відповідно, ніхто там піп не буде чистити, тому що, знову ж таки, духи Божі, алгоритми, вони підсвідомо не дадуть провести ритуал очищення, а навпаки, після переплавлення таких свічок виливаються нові свічки, От. І з цими мертвими програмами з упокоєння, умертвіння, з полону, тобто якщо звільнення з полону, то там все одно йде енергія про полон. От, наприклад. І оце такий коктейль, дуже чарівний, кропиться в черговий раз, не перший раз, мертвою водою, тобто, тому що весь культ християнства – це некромагія, тобто туди там замочується хрестом, трупом розп'ятим в стражданнях, кропиться, щоб людина страждала. Чому? Тому що егрегор християнства живиться стражданнями. Відповідно, ті, хто ставив свічки, їх загасили, програма не здійсниться, тобто людина буде страждати. От. Але якщо вона ресурсна дуже сильно, ну, то операційка Яхве, операційна система може щось виконати, але взамін забере там щось набагато цінніше. От. Тобто <laughs> одне лічим, інше калічим, тобто що людина далі буде страждати. В 90% програми не здійснюються, тобто вони обриваються, тобто те навіть, що хотіли працювати, бажання не буде виконано, тому що вогонь, програма не запустилась до кінця, вона крива. От. І потім, відповідно, ці бабуськи на славу егрегора свого погасили, їх переплавили, і попи знов покропили мертвою водою, додали ще страждань, і продають вам, що ставте знов. Ви знов ставите оцей комплекс букетів всього, знов запалюєте, і знов воно ні тим людям не спрацює, і вам не спрацює, бо знов цю свічку загасять. Тому оці прокляті, спорчені з програмами порчі деструктивними руйнівними програмами свічки в церкві категорично не можна купувати. А хочете провести експеримент, просто розпалюєте багаття десь на відкритому повітрі, візьміть жменю таких свічок, там з вінчання, схрещення, неважливо з чого, от, чи просто купіть церковних там самих дешевих свічок, киньте в вогонь і попросіть батько вогонь почисти свічки, звільни звідти, прояви все зло і вичисти його, відійшли туди назад тим, хто це все зло зробив. Ну, воно вернеться тим, хто ці свічки робив. І ви побачите, як вони будуть шкварчати, вони будуть стріляти, вони будуть звиватися, як змії, вони будуть просто стріляти, шкварчати, шипіти, і буде з них чорний дим іти коптіти. От, коли ви самі зробите свічку, такого не буде просто. Розумієте? От тому і гасять свічки. З метою наживи для людей, а енергетично для того, щоб всі страждали потім в подальшому і програми не здійснювалися, і щоб зробити свічки, які знову будуть приносити страждання, на якому живиться егрегор. Тому що цей егрегор має чинити геноцид для того, щоб для певних обраних, щоб вони могли <laughs> зайти, захопити ресурси інших, тих, хто свічки ставлять. От. Тому думайте, що робите, і свічки в церкві не купуємо. От. А якщо ставите, то Ну, можливо, хтось там в християнстві працює, то бабка, яка підійде, несвідомо, неї буде Дух Божий керувати. Бийте по рукам, відштовхуйте, щоб догоріла свічка до кінця і сама потухла. Відповідно, ви отримаєте не благость, це прощення, любов Божу, а вишкалені зуби, і вона вам очі видере, та бабця. Тому що її біс, Дух Божий, тобто біс церковний, буде змушувати свічку загасити. І любові ви там від тої бабці не отримаєте, і розуміння, тому що там вже замість операційної системи духу людського, там сидить Дух Божий, тобто біс церковний, який не дасть вам зробити благий ритуал навіть через схешний егрегор християнський, через церкву. От, він змусить все-таки страждати. Принаймні вас, поки ви будете бити по рукам бабцю, щоб вона не загасила вашу свічку, і теж ви настраждаєтесь, нанервуєтесь і через емоції погодуєте егрегор через цю церкву і такий конфлікт. Тому свічки робіть самі. От. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Працюємо на перемогу.